Давно заходять, питають, якісь недорогі часи військовому, такі, щоб було не жалко. Е, я довго стримував себе від того, щоб там продавати ще й годинники, але все-таки ну, люди просять, е, завезли. І, і тут я не почав вигадувати нічого нового. Е, звернувся до компанії, яка завозить офіційно з гарантією в Україну годинники Skmei. Це дешевий Китай. Є два варіанти моделей. п'ятсот гривень такі всякі модельки. Зараз покажу. Є комбіновані з механікою, є просто електронні. Вони всі йдуть з такою підсвіткою, яка не засвітить позиції, чисто подивитися час, тобто прикрити. Вони всі доволі якісні. Виробник дає на них гарантію два роки. Є два цінових варіанти, п'ятсот гривень ось такі моделі. Не хочу діставати, бо потім не зрозумію, від яких яка інструкція. А, і є такі більш дорожчі моделі. Ну, тут уже прям по царстві все показую. Для прикладу, ось такі прям, бачите, ну, тут взагалі все по-багатому, дуже класно. Від G-Shockів не, не відрізниш, думаю, да? Е, хоча ні, відрізниш. От, от, ну, от такі варіанти більш дорожчі. От у нас є в наявності, вони всі. Кому, кому потрібен годинник не за всі гроші світу, е, бюджетний, працюючий, робочий, ще й з гарантією на два роки, пишіть в особисті, скинемо фото детальні, ті, які в нас є. Дякую за захист, дякую за увагу. Все буде чотири п'ять нуль.